Я щось забув?
До вашої уваги пропонується прогноз погоди на середу, вісімнадцяте жовтня. В цей день очікуються невеликі геомагнітні збурення. Максимальна температура повітря у цей день була зафіксована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році та склала двадцять градусів тепла. Мінімальна була дев'ять морозу в сорок дев'ятому. У середу на Балаклійщині вдень очікується від десяти до дванадцяти з позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують нуль плюс один. Ясна погода очікується вранці та ввечері. Вдень небо затягнеться хмарами, проте опадів не прогнозується. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів. вісімнадцятого жовтня в Зміївському районі вдень очікується від дев'яти до одинадцяти тепла. Вночі прогнозується нуль плюс один. Хмари, які з'являться вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів. На Кегичівщині вісімнадцятого жовтня прогноз погоди буде таким. Вдень синоптики прогнозують десять-дванадцять тепла, вночі очікується від плюс одного до плюс трьох. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Вітер південно-західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів. На Сахновщині у середу вдень очікується десять-дванадцять тепла, вночі синоптики прогнозують від нуля до плюс двох. Очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, ввечері знов буде ясно. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер південно-західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів. На Первомайщині у середу вісімнадцятого жовтня вдень очікується дев'ять-одинадцять тепла, вночі прогнозується плюс один, плюс три. Ясна погода буде триматися впевнено, опадів не прогнозується. Вітер південно-західний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів.